Які відбуваються у листку. Коли дефіцит вологи, е, немає приросту, немає приросту, також е, впливає на закладку бульб. І так що, якщо немає вологи, руйнуються клітини хлорофілу. І що ми часто бачимо, і основні компанії говорять, що це у вас альтернарія. Так, альтернарія підселяється, коли клітина вмерла. Але вона вмерла не від хвороби, вона вмерла фізіологічно від того, що нестача була вологи. Наступний слайд. Е, мінеральне живлення як впливає? Ви, як всі, як вирощуєте картоплю, даєте макс, все для картоплі, все, що є необхідне. Той самий фосфор, той самий калій, той самий кальцій, все, що необхідно. Але коли не буде вологи, воно його споживати не буде. Тобто воно лежить баластом. Другий фактор, якщо температура, теж активність споживання теж буде падати. І хотів би ще одне відмітити, що старайтеся давати живлення, ніколи не перевищуючи е, якісь визначені норми. Наприклад, для картоплі для нормальної якості необхідно двадцять, двісті п'ятдесят кілограмів діючої речовини. Е, у вас в ґрунті також є запас е, калію. Відповідно, е, якщо у вас є свій запас і ви ще даєте двісті п'ятдесят, ви вже збільшуєте концентрацію калію, який суттєво вплине на споживання іншого елементу, наприклад, е, такого елементу, як е, кальцій або магній. Е, відповідно, все должно бути в нормі. І ще одне. Е, коли даємо азотне живлення, необхідно, щоб е, було достатньо, знову ж таки, калію для споживання цього азоту. На один кілограм азоту вам необхідно два кілограма, два-два з половиною кілограма калію, не більше. Якщо не буде нестача калію, ваш азот не буде споживатися. І якщо буде забагато, теж є негативи, тому що калій може вплинути також, коли його забагато, на зменшення сухих речовин. Попередній, попередній слайдик. От. Це те, що було колись років одинадцять-дванадцять назад. Ми посадили картоплю, дощик падає, сонечко світить, і з листка йдуть отоки у бульбу. Е, і причому двадцять п'ять відсотків, якщо грубо візьмемо сто відсотків, що формується вуглеводів, двадцять п'ять відсотків залишається на харчування самого листа, сімдесят п'ять відсотків йде в бульбу. Із них п'ятдесят йде на утворення крахмалу сухих речовин, двадцять п'ять на там, жирів, білків і всі, дуже багато там спектр різних амінокислот. Слідуючий слайд.
А це те, що відбувається зараз у нас. Що відбувається? Коли висока температура, ніякого фотосинтезу, все зупиняється. Продихи закриваються, в клітині починає збільшуватись дихання, перенасичення вуглеводами, тому що вони в бульбу не спускаються, і самотоксикація до відмирання взагалі клітин. А на відмерлу клітину потім вже може прилетіти та сама альтернарія, яку ви бачите, і ви вносите фунгіцид. Да, ви як, якимсь чином вплинули там фунгіцидом, знищили ту альтернарію, але корінь зла ви не вирішили. Тепер, що відбувається вночі? Коли температура падає, йде е, із листка вуглеводи опускаються вниз. І коли ви е, можете з власного досвіду навіть згадати, коли були ідеальні оптимальні умови, а в деякі періоди йшло е, перезволоження, випадало багато опадів, е, дуже гарне забезпечення живленням, ви бачили яку проблему? Розтріскується що? Бульба. Коли бульба розтріскується, це говорить про те, що оттоки води і все йде швидко, але суха речовина не встигає доформовуватись. І тому і рве. Це перше. Друге, говорить про те, що флоема у рослини, по якій це все рухається, вона міцна. Розриває в кінці бульбу саму. Вона кінцева, яка, це як ваше сховище, куди все е, накопичується. Е, Коли йде жарка погода, висока температура, рослина не утворює, не, цих, не, не має чим харчуватися, інтенсивність дихання зростає, фотосинтез зменшується, але їй жити треба. І вона бере із бульби ті самі вуглеводи і ту саму воду. Іде вверх сходящі потоки по ксилемі. І коли у вас температура зашкалює, дефіцит вологи максимальний, її просто розриває. І тому, коли ми згадаємо перші рази, коли ми перший раз побачили столону суху гниль, перше ми, десь це в дві тисячі одинадцятому, я ще як зараз пам'ятаю, ми схиляли, що це ми реглоном вбили. Зараз ми вже зменшили внесення реглону до літра, півтора літра. Потім наступним етапом було десь років через п'ять-сім, що це нематода. Але щось так буває, що в один рік дуже багато враження, а другий рік менше враження. Це що, нематода відпочиває рік? Ні, не відпочиває. Тобто проблема у судинах, які є у картоплі. Наступний слайд.
Е, тепер е, по цим гнилям, щоб ви розуміли, чому вони, де вони розвиваються. Опять же, вертаємося до сухої, е, сухої речовини, до фізіологічної стиглості. Це не мої дослідження, це американські дослідження по вмісту крахмалу, сухих речовин у бульбі картоплі. Якщо ми побачимо, що мінімальна кількість у їх в серцевині, тобто, якщо велика бараболя не добрала сухих речовин, маленький удар, у вас всередині клітина лопається і починається, пускаються процеси. Бо тому що, як би ви ідеально не зібрали, ви не збер... якщо вона не зріла, вона все рівно буде травмуватись по-любому. Тепер, найбільше вміст цукрів і сухих речовин, столонна частина. Там, де прикріплюється кущ до бульби. І про що це говорить? Що коли тут багато цукрів, які мають перейти у сухі речовини, а вони не перейшли, тому що температура і нестача вологи, несходяща їх просто судину тут розірвало. І коли це мікрокрапля, її дуже ну, по лупу можна побачити, манюсіньку раночку. Це вікно, куди попадає інфекція, тому що бульба знаходиться в ґрунті. І починається процес зараження. Тобто, про, знову звертаюсь до вас, що це проблема в достиганні картоплі. Оці всі гнилі, не стільки хвороба сама винувата, бо ж фузаріоз сам, просто з власного досвіду в інституті робив дослідження. Брав бульбу, замочував мільярд спор, фузарію замочив, і в умови для розвитку хвороби. І ви думаєте, що? Ніякої фузарії не було. Для неї треба вікно. Для бактерій те ж саме. Замочуєш, а їй би хоч би хни. Якщо є рана, є вікно, у вас і бактеріальна буде гнить, і у вас і буде суха фузаріозна буде гнить. На слідуючий слайд. Так, далі, давайте, щоб, щоб людям, бо і так я бачу, що багато говорю. Давай. Це як впливають, ну, цей слайд я хочу показати, що в якому плані. Ми, як правило, для того, щоб отримати максимальну кількість бульб, дуже рано садимо картоплю. І це, з однієї сторони, правильно. Чому? Тому що е, цей, для того, щоб максимальна кількість бульб заклалась, треба, щоб був короткий фотоперіод. Але якщо в цьому короткому фотоперіоді буде якийсь стрес, тобто або буде сухо, то ми цього результату не отримаємо. Відповідно, все-таки краще вибирати оптимальні строки для садіння. І кожному з вас, наприклад, в господарстві, ви знаєте, кожен рік вирощуєте, який період у вас йде похолодання, і все-таки в черневі дощі і похолодання йдуть. І вам треба спланувати так посадку, щоб оця ініціалізація попала в цей період. Це без ніяких е, примочок можна отримати більшу кількість бульб. Терміном посадки, регулювання терміном посадки. Наступний слайд.
Е, ну, це я вже розказав про цукор, як переходить. Давайте далі. Слідуючий слайд, слідуючий слайд. Тоже, що... Слідуючий. Я вже хочу, ну, це, це вплив редукуючих цукрів. Наступний слайд. Також ага, кальцій, бор і елементи живлення, щоб не було ржавості. Любий сорт. Я спочатку винуватив, думав, це такий сорт. Але коли я почав спостерігати цю ржавість на сортах, які ніколи не проявляли цієї проблеми, відповідно, ця проблема все-таки була і з живленням. Сорт тут ні при чому. І якщо є зрошення, є кальцій, є фосфор доступний, то, як правило, цієї ржавчини не буде. Якщо у вас зрошення нема, то є, звісно, більш чутливі сорти, менш чутливі. Наступний слайд. Далі. Це наскільки бор впливає на е, вміст сухих речовин і на якість е, зберігання, що в кінці вегетації е, у вас буде і шкірка швидше е, формуватись, у вас пустот не буде в бульбах, якщо в другу половину вегетації будете вносити бор. Тепер, напевно, вже більш практично, те, що вам буде саме цікаво. Ми хочемо отримати максимальну закладку, щоб не було е, різних фаз. Наприклад, буває в картоплі оптимальні умови, вона заклала шість, там, вісім бульб. А, постоїть? Да, да. <laughs> Давайте, давайте так і зробимо. Значить, дивіться, е, нам, Саша, головна задача отримати максимальну кількість бульб, уникнути цих хвиль. Е, знову, чому? Тому що е, коли буде разнобой, ви ж самі розумієте, що ця картопля у вас переросте, а та у вас не встигне, опять же, те, що я говорив перед цим, достигнути. І ми будемо довше чекати ту шкірку, і потім проблеми у цих складах появляються. То головна задача отримати як найбільше закладку, яка характерна для сорту, для, для, характерна для сорту. Яким чином зробити? Слідуюче. Так. Якщо у вас, наголошую, якщо у вас насінневе насадження, це особливо проблематично буде в сезоні двадцять п'ятому. Ви вже бачите, що насіння купити – це дуже велика проблема. І, і це по-перше. По-друге, я вам гарантую, що мало що проблема, і вона буде дуже дорога. І відповідно, як нам з одної машини отримати максимум кількість бульб. Слідуюче нажміть, вона там вискочить зараз. По-перше, вам необхідно максимально, щоб пробудились е, вічка. Е, як це відбувається? Як правило, коли ви садите картоплю, коли вона фізично молода, е, це, як правило, це ж еліта, яка приїде, у вас буде верхівкове домінування. Е, коли пробуджується верхівкове вічко, воно виділяє речовини, яка пригнічує е, бокові.
Який варіант? Обламати, щоб не утворились е, пригнічення, якщо у вас є така можливість. Якщо нема такої можливості, протруємо картоплю е, ауксини, цитокініни, гібереліни. І у вас, ви отримаєте максимальне пробудження е, вічок, відповідно, у вас буде більша продуктивність стебел. Слідуючий. Потім у фазу вісім листків у картоплі. Е, перше внесення, нажимаємо зараз, і так можна до трьох разів там буде. Перше внесення Експерт Гроу в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар. Е, що воно робить? Воно запускає е, е, всі механізми, е, насичується е, стимулятором росту, і воно активує вже, рослинка ще маленька, а вже активує інтенсивну вироботку вуглеводів. Тобто вона вже починає програмувати більшу закладку бульб. Чому? Тому що якщо в мене буде багато вуглеводів, їх десь треба зберігати. Як я вам казав перед цим, бульба – це камера зберігання. Тобто вона формує максимальну кількість камер зберігання. Те, що робить, наприклад, Аріко для своєї картоплі. Збільшує більше камер, тому що є попит на картоплю. І це потрібно проробити три рази через сім-десять днів. Я вам ще покажу цікаву річ з експертом Грову, там буде слайд, це для вас теж буде здивування. Ви скажете, такого нереально, такого не буває. Ну таке буває. Наголошую, це тільки насіннева картопля. Тому що це збільшить у вас кількість бульб до п'ятдесяти процентів. Ви розумієте, якщо ви, у вас нав'яже багато картоплі, що вона не буде тою товарною великою. Тобто я наголошую, це тільки на насінневих посівах. Слідуючий слайд. Чому це все працює? Я дивився всі, дуже багато стимуляторів є на ринку. І хотів би наголосити, от Віктор Семенович не дасть брехати, він ще в інституті картоплярства, коли займався мікроклональним розмноженням, використовував стимулятори. Коли працював в крафті, провадили в крафті, використовували стимулятори.
Давайте, вибачте, два, два слова скажу, просто не втримаюся.
Да.
Те, що говорив Олександр, Олег Олександрович, пробірки інвітро, да, там можна відобразити всю, всі ці питання, що е, зараз він розказує, їх можна чітко прослідкувати. Перше, для формування мі- мікробульб у пробірки, те, що ми говоримо про короткий період, дуже цікаво, ми зменшили до чотирьох-шести годин за добу, от тиждень витримували. Потім давали десять годин, збільшували, потім шістнадцять. Тобто е, короткий день і цитокініни, співвідношення е, обов'язково цитокінін до ауксинів. Ауксин – це ріст, цитокінін – це розвиток. Так от прав, правильне співвідношення десь один до десяти, плюс чотири е, Фотоперіод – це формування столонів. Дійсно, ми це робили.
Да. І Крафт це впроваджував, але з часом я бачу, в схемах їх ушло. Чому? Тому що е, умови змінились, і та кількість, яка була, яку вони вносили, це вже їй було недостатньо. Тому я провів аналіз різних продуктів, які є на ринку. І хотів би, щоб ви подивилися, що в одному літрі у сто, десять разів більше як конкурента один, і якщо взяти навіть пів літра, все одно в п'ять разів більше кількість ауксинів, цитокінів, гіберелінів. І мало того, що, що воно так впливає, і навіть якщо у вас буде якась проблема, ви будете вже знати, як ту проблему вирішити. Далі слайд. Е, дивіться, це я от так як служив в армії, думав, в цьому році нічого, в мене не, якийсь експеримент ніякий не, не встигаю я зробити. Дзвонок із Одеси, це було десятого вересня, дванадцятого я поїхав. Да. Дзвонить фермер, десять гектарів, п'ять сортів, перепутали, щось вносили інсектицид, а внесли Грандстар. Всю картоплю десять гектарів розривало. Всю. Навіть бульбочка, столончик, який починає формувати, її рве. Е, Получається, що получився гормональний дисбаланс. І людина каже, так, картопля дорога, продати нема що. Насіння дороге я не куплю. Ну, поможи зробити, ну, спаси, типа. Блін, що тут можна спасти? От як у вас реакція? Можна тут щось зробити? От проголосуйте, хто за те, що можна щось зробити. Ні, тоді я б не, не проголосував би, тому що я тоді не впевнений був. А зараз я проголосую. А тепер покажу слідуючий слайд. А тепер розкажу, що, я, що ми зробили. Коли ми стояли, якщо це гормональний дисбаланс, що необхідно зробити? Надо, по-перше, оцей дисбаланс розбавити і нормалізувати співвідношення, як сказав Віктор Семенович. Е, в тих рекомендаціях, які у нас є на Expert Grow нуль п'ять нуль сімдесят п'ять, е, я не впевнений, що я б це ідеально зробив би. Але коли ми дали максимальну норму літр і термін внесення зменшили до чотирьох днів. Літр, через чотири дня вносить другий літр, через чотири дня вносить третій літр. Це, запам'ятайте, після цвітіння, вже десять днів пройшло, картопля в Одеса, картопля починає жовтіти. Після цього, що він вніс, дзвонить, картопля ожила. Зелена, ну я ще фіг я знаю, ожила, то ожила, а що воно далі буде? А це вже він копав картоплю. Аризона, це, до речі, Аризону. Отак ми вирівняли Аризону, дала п'ятдесят чотири тонни. Людина щаслива, мало того, що я ще продати є, за мене ще, каже, і насіння куча є. Тобто цей препарат працює, не дай Бог, звісно, якщо у вас якийсь там випадок, ви вже знаєте, чим можна спастись. Наступний слайд.
Так, якщо у нас товарні посіви, тут вже я вже можу спокійно, тому що там насінневі, я боюся, щоб ви не перепутали нічого, насінневий з товарними. На товарних посівах, для того, щоб отримати максимальну